Вимикай буденність, вмикай Премач.
До Києва після візиту до Росії прибув міністр закордонних справ Туреччини Хакан Фідан. Глава МЗС Андрій Сибіга зазначив, що Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, зокрема щодо параметрів перемир'я. Тепер цього ж чекають і від Росії.
Ми зацікавлені, щоб ці зустрічі продовжились, тому що ми хочемо закінчити цю війну цього року, і ми зацікавлені у встановленні перемир'я. Чи це на 30 днів, чи це на 50 днів, чи це на 100 днів. Україна відкрито це обговорювати. Україна за результатами попередньої зустрічі в Стамбулі вже передала російській стороні своє бачення подальших кроків, своє бачення щодо подальших наших мирних зусиль, зокрема щодо параметрів майбутнього перемир'я. Ми чекаємо теж від російської сторони меморандум, як це було анонсовано.
Хакан Фідан заявив, що Туреччина повністю підтримує суверенітет та територіальну цілісність нашої держави. За його словами, Туреччина готова приймати другий тур переговорів між представниками України та Росії.
Треба розглядати, яка форма співпраці буде максимально корисна для України. В тому числі тут є європейська позиція, американська позиція, є наша позиція. Під час переговорів в Росії цього питання не було на порядку денному. Це процес, який постійний.
Ну, ми зараз повернемося до міжнародної політики, однак те, що відбувається в Україні, жахливий обстріл терористами Харкова. І хочу зацитувати пост президента України Володимира Зеленського. Це реакція на обстріл росіян. Російські шахеди проти звичайних тролейбусів. Це удар по Харкову. Щонайменше 8 шахедів розбили тролейбусне депо та пошкодили ще й звичайні багатоквартирні будинки поряд. Типовий російський удар по звичайному життю наших людей. Загалом за ніч росіяни застосували 90 ударних безпілотників і 2 балістичні ракети. Щодоби такі удари. Абсолютна більшість із них по цивільній інфраструктурі та не мають воєнного сенсу. Російська стратегія просто в тому, щоб руйнувати наші життя. Росія не відмовиться від цієї стратегії без достатнього тиску на неї. Навіть розмови про паузу в тиску чи послаблення в ситуації в Москві сприймають як політичний виграш та спонукають їх до подальших ударів по ігноруванню будь-якої дипломатії. Варто бути рішучими та сильними всім у світі, Сполученим Штатам, Європі та кожному, хто хоче миру. Не торгуватися з агресором, а примушувати його зупинити вбивства та відновити нашу безпеку. Із соцмереж президента України Володимира Зеленського також додано відео жахливий обстріл міста Харків, тролейбусного депо. І я нагадаю, що подалі в нашій студії ми будемо на прямому зв'язку з міським головою міста Харків і дізнаємося більше.
Про те, яка ситуація зараз, чи є постраждалі і як місто оговтується від чергового удару. Ну, поки повертаємося до дипломатії, тому що насправді пост президента про обстріли, але ми розуміємо, що тільки про тероризм без політичного підтексту говорити сьогодні не можемо. Я доєдную Олега Лісного, політолога, до ефіру. Пане Олеже, вітання вам.
Добрий день.
Отже, говоримо про те, як змусити Російську Федерацію зупинитися і не чинити те, що відбулося в Харкові, що відбувається в багатьох містах, я хочу зауважити, нашої держави, в мирних містах України. І ці обстріли відбуваються. Україна зараз наполягає на тому, щоб було 30-денне перемир'я. На цьому наполягає весь світ, але меморандуму з боку Росії ми поки що не бачили. Чому чекаємо так довго або чого чекає Росія?
Ну, до речі, президент правильно зазначив, що слів замало. Навіть якщо міркувати американською логікою, то свого часу була така приказка, що добре слово і кольт досягають більше результатів, ніж добре слово. А тут слів дуже багато, а кольт так і не з'явився. Тому ми бачимо класичну російську дипломатію, тобто вони затягують час, вони топлять основні питання в дріб'язкових, вони роблять кроки, які на межі, тому що не показати меморандум, це мав би Трамп вже дуже розлютитися, тому що вони обіцяли йому безпосередньо це зробити, не роблять. І по великому рахунку вони завжди так робили. Там пакт Молотова-Ріббентропа теж показали через дуже-дуже-дуже багато років. Да? З'ясувалося, що в ньому було. Тому російська дипломатія така, яка є, і вона розуміє тільки силу. Добре слово для них – це просто набір літер або звуків. І, на превеликий жаль, американська сторона цього не усвідомлює. Вона припускає або допускає зустріч без меморандуму. Це про справедливість чи це про те, що хоче Росія? Мабуть, про те, що хоче Росія. Коли Келлог перераховує, кого він питав, чи є меморандум, ну вибачте, треба спитати у Лаврова або ще в когось, і не спитати, а сказати, що має бути меморандум такого-то числа. Якщо такого числа його не буде, значить не буде зустрічі, будуть санкції. О, ця розмова, яка б підштовхнула цих двієчників, які не можуть написати меморандум цілий тиждень, до якихось дій. А так вони там глумляться над цим, ми, може, вам покажемо під столом. Ну, під столом можете зустрітися з Медведєвим разом, він там постійно живе. А не з Україною і з представниками потужних, нормальних, цивілізованих держав.
Повертаємося до міжнародної політики, а саме міжнародних зустрічей. Хакан Фідан, міністр закордонних справ Туреччини, 26 травня здійснив свій візит до Москви. І він мав зустріч з там високопосадовцями, з Путіним, зокрема. І знаєте, пане Олеже, от якщо продемонструвати і показати ту розмову, яка відбувалася там, мова йшла про розвиток майбутніх взаємовідносин, про політичну інтеграцію, про економічну безпеку, про те, як країни можуть співпрацювати далі, і також про те, як можуть пройти перемовини в Туреччині. Як ви думаєте, тут аспект був на чому? І насправді вже російська делегація, російські представники знали про те, що згодом міністр закордонних справ Туреччини поїде і до України, що відбувалося сьогодні. Про це ми також продовжимо. Але про зв'язок Туреччини та Росії, що ви можете сказати після зустрічі 26 травня?
Ну, то треба глибше дивитися. Це, мабуть, про пропозицію Трампа Ердогану включитися в перемовний процес і стати посередником. А це все решта, це, звісно, там дипломатія чистої води, коли не тільки одне питання обговорюється, а декілька. Туреччина, до речі, завжди демонструвала прагматичний підхід, іноді цинічний, іноді наступальний. Але, знову ж таки, як я вище казав про особливості російської дипломатії, точно так же є особливості турецької дипломатії. Вони, виконуючи прохання свого партнера, все одно продовжують пропрацьовувати свій порядок денний. Так само, я думаю, і в Україні.
І до України, якщо от ми зараз бачимо, це сьогоднішня зустріч міністра закордонних справ Туреччини та України Андрія Сибіги, була дуже плідна розмова про деталі. Ми також чули від нашої кореспондентки. Я знаю, що сторони говорили про те, що відбувається значна допомога. І, зокрема, варто сказати про те, що нещодавно Туреччина доєдналася до коаліції дронів для України і також пообіцяла надавати і всіляку підтримку, зокрема і озброєння. Сьогоднішня зустріч, який буде мати сигнал для наших партнерів і для Росії?
Ну, по-перше, думаю, що тут меседж якийсь з Росії був переданий, або однакові меседжі були передані Росії і Україні. Це стосовно кейсу перемовин. Те, що Туреччина знаходиться в плані підтримки України давно, це ні для кого не таємниця. Але у Туреччини виходить дуже якісно працювати в цьому річищі. Тобто вона Україні постачала байрактари на початку війни, але з Росією все одно і торгують, і спілкуються. Тобто це такий специфічний підхід Туреччини. Нам важливо для те, що, по-перше, Туреччина підтримує нашу територіальну цілісність, і особливо в питанні Криму. Це дуже важливо. Туреччина залишається непохитною, і Росія це проковтує насправді.
Вона не демаршує нічого, ну, тому можна і так спілкуватися з росіянами. Але ж те, що нас підтримують не тільки словами, але й певним видом озброєння, тими же БПЛА, це, ну, 100% для нас непогано, тому що у нас немає таких потужних союзників, як Іран, на превеликий жаль, і таких, як Північна Корея, які там дають безпосередньо своїх військових для вирішення питань на полі бою. У нас є партнери, і чим їх більше, ну, тим краще для нас. Зброї або там тих же БПЛА багато не буває.
Але важливо, щоб Туреччина не надавала допомогу агресору Російській Федерації, тому що говорити це одне, і говорити про якусь економічну допомогу або певну політичну співпрацю, говорити про допомогу озброєнням або навіть представництвом цієї країни і коментуванням того, що відбувається, що це не якась ситуація політична, а що це війна, що Російська Федерація є нападником і вона є агресором. Чи можемо ми говорити про те, що Туреччина буде дотримуватися цієї позиції, і вона фактично визначилася з тим, на чиєму боці?
Туреччина намагається зробити наступне. Вона хоче бути посередником і дієвим гравцем на геополітичній шахівниці. І тому вона давно визначилася з цією роллю. Туреччина всіляко намагається бути посередником. І при цьому вона спокійно може заробляти на Росії. Зараз на Росії всі намагаються заробляти. Погано це чи гарно? Ну, з того боку, з нашого погано, тому що вони дають їм валюту і дають можливості закуповувати озброєння, вбивати нас. Але з точки зору Туреччини, вона себе веде прогнозовано, вона веде себе передбачувано для нас. І це вже немало.
Угу. Ну, очікуємо, що 2 червня може відбутися наступний раунд перемовин між Україною та Росією. Ми ще точно не знаємо, де він може пройти, чи то в Стамбулі. Знаємо, один із варіантів – це Женева, можливо, це Ватикан. Тому поки так не гадаємо, а будемо чекати офіційних заяв і від нашого керівництва, зокрема. Пане Олеже, ще одна тема – це зустріч у форматі «Рамштайн» наших партнерів. Остання зустріч відбулася у квітні, там було 51 країна, і ми також отримали цілковиту згоду з тим, що Україна має боротися, Україна має перемагати, і отримали навіть допомогу на суму близько 24 мільярдів доларів від цих країн. Все ще головуючими залишаються Велика Британія та Німеччина. Що нового можемо почути і на тлі, зокрема, перемовин між Україною та Росією?
Ну, ми можемо лише припускати, тому що порядок денний, він, ну, принаймні мені невідомий.
на сьогоднішній момент. Але я можу припустити з логіки того, що говорить президент за межами держави, це все-таки закриття неба в тому чи іншому вигляді, тобто або надання додаткових тих же патріотів, тому що минулого разу про це говорилося, про 10, якщо не помиляюсь, комплексів, да? Але Трамп якось не відреагував на це.
Угу.
Проте Сполучені Штати вказують, що у них немає патріотів, але можуть надати союзники. Тому я вважаю, що це один із елементів, який хотілося б, щоб проговорювався. Також це фінансова підтримка в сенсі озброєнь, закупівлі або підтримка спільного виробництва озброєння на території України або на території союзників. Як на мене, те, що головуючі представники держав, які відповідальні, це дуже серйозний момент. І хочу нагадати нашим глядачам, що Рамштайн як такий ховали вже декілька разів. Казали, що без Сполучених Штатів він просто згорнеться, він втрачає свій сенс. Це не так, тому що більшість таких груп, які там обслуговують інтереси України в сенсі безпеки, там дронова коаліція, там розміновування і так далі, у них, якщо я не помиляюся, був горизонт планування щонайменше 27 рік. Тому Рамштайн живий, Рамштайн дієвий. Звісно, що це не такі проривні засідання, як були раніше, кожне з них було свого часу історичним, але головне, що він функціонує і все-таки надає дуже серйозні сигнали в світі про підтримку України. І головне те, що конкретні кроки закінчуються не словами, а грошами і озброєнням. Дуже хочу, щоб цей Рамштайн не був виключенням.
Ну і, до речі, про допомогу від партнерів не можу не згадати про те, що Фрідріх Мерц, канцлер Німеччини, не виключає, що Україні можуть бути поставлені Тауруси, те, про що ми дуже довго просимо, та, якщо не вимагаємо. Пане Олеже, можливо, на форматі Рамштайну можемо ми почути про отримання цієї зброї, як ви думаєте?
Я дуже хотів би, але в німецькому політикумі там є дуже багато підводних каменів, і Мерц має якось зіграти в цю гру так, щоб не втратити свою вагу і підтримку.
Так.
Тому я думаю, що на цьому Рамштайні навряд ми чи почуємо. Якщо я помиляюся, я буду дуже щасливою людиною. Проте те, що я бачив зараз в Німеччині відбувається навколо саме цього виду озброєнь, мені не дає оптимізму в тому сенсі, що саме там будуть озвучені і саме дуже швидко будуть передані. Я думаю, що, можливо, буде якийсь гібридний підхід. Ну, це не тільки я думаю, і деякі військові експерти кажуть, що можна ж не обов'язково ракети самі передавати, можна передавати так, що вони начебто будуть по-іншому називатися, але діяти так само. Може таке бути. Гіпотетично так.
Така ідея теж є ваша. Дякую, пане Олеже. Спасибі. Ви знаєте, сподіваємося, що це буде, як би не називалося, так як ви кажете, що можна передавати під іншим найменуванням, але головне, щоб це було ракети, якими ми могли далі боротися з Російською Федерацією. Дякую вам дуже. Олег Лісний, політолог, був зі мною на зв'язку.